Друзі, привіт! BMW X3. Я вам чесно кажу, <laughs> це щось нереальне, він такий толстий. Ну це, блін, пошелятина. Ах ти пошелятина така, а? Круто. Ну, BMW тому і, певно, люблять так сильно, бо вони якісь такі круті. Але вже в цих новіших, бачите, 90 тисяч пробіг, а вже гумка стерта. Машинка вся запилена. Тут трошки якогось органіки, якогось плаку, певно, на мойці десь мазнули. Таке буває. Так, біла строчка, блискучі сідухи, запас менший, ніж на X5. О, це крута штука, туди не дозволяє залітати. Я зараз її витягую, і мені вже там менше буде пилисосилось. Так, на ліпучках. От, ну ніби ковролін не печальний. Все буде норма. Тут ми помиємо і все буде гарненько. На чорному потолочку машинка, на панорамці, ну така нічого. От. І мене дивують задні дивани. В такій машині задні дивани дуже простенькі, дуже простенькі, хоч широкі, гарні, ніби посадочне місце, але м'ягенькі, блін. Заміни класні дали. Окей. Що тут у нас під ногами? Порядок. Це дуже круто, коли не для того, щоб мені менше роботи, менше вологості в ковролін, скорше висихає і в подальшому воно не кисне, там, бо якщо грязне, то можна так заляти, що фіг вона просохне за один день. Так, бачимо в багажнику пильність. І що ми бачимо? В BMW це обов'язкова штучка. І тут, бачите, натерто. А знаєте що? Бо воно там все покоцане. Тому натерли, щоб не було видно. А, ну тут все так натерто. Це треба буде змити. Тут десь на мойці добре так постаралися, але чистенько, машинка тут. Така от, друзі, BMW. Бачите, як тут затерли пальцем або щось витирали. Тому я завжди рекомендую це все проклеювати зразу антигравійною плівкою. Вона буде захищати екрани, шкалу приборів від тертя мікрофіброю та будь-чим. Ну, непогана тачка, чесно, навіть можна сказати, ліпшіша, ніж в мене гольф був. Угу, якось так. Якось так. Видно, вона менше їздить і в ній не так багато лялечок їздить. Зараз ми це все відпаримо, помиємо підкапотку, помиємо ці всі гумочки, щоб воно вже все було гарно, чистенько, щоб було красиво. От така в нас, друзі, тут підкапоточка. Все пильне, все грязне.
Ну, не гарно так. Не гарно, що машина гарна, має бути підкапотка гарна. Всі ці бляшки ми помиємо, сватер ми помиємо, цю шумочку. І все буде красиво. Ну, бачите, тут місця стільки ще. Мав бути нормальний V8, а тут, блін, якась хрень стоїть. Друзі, от витягнув коврик, бо витягую коврики, щоб мити ковролін. Бачите, що з ним? Вона вся в конденсаті. І тут я от салфетку ставлю. І вона вся тупо мокра. Вона тупо мокра. Машина тупо мокра. За цим треба слідкувати. Ці резинові коврики не дають дихати. І воно цвіте. Воно цвіте і пахне. Це печалька. Але зараз ніби ми встигнемо це все зараз промити, просушити і заакцентувати. Ну, сказати клієнту, що він дивився цією хуйньою. Ой, за цією штукенцією, бо це печально. Який конденсат. Офігеть, просто офігеть. Ех, так, на місці водія все сухо, тому може бути таке, що там щось підтікає. І знову привіт, друзі. Помився X3. Давайте я потримуюсь, передам вам емоцію. <laughs> Офігеть. Ні, ну товщина офігенна. Коротше, в машині є проблемка, вона пахне цвилю, все-таки там під тими ногами затікає. Бо я ще мив підкапотку і там ще більше помокріло. Печальна штука, запах є. Треба буде боротися, треба буде все-таки знімати, певно, сідухи, знімати ковролін і дивитися, що там замокло, щось вирізати, щось міняти. Бо так їздити не може. BMW має пахнути BMW. Помилися пройомчики, змилися, понятно, та вся органіка, помилися під ногами, ну, в общем, то, що завжди, то, що... Ой, вибачаюсь, фонарик. Тобто не є проблемно. Машина не була, як кажуть, срана. Чистенько, гарненько, помилися всі гумочки, нічим не натирається. Бачите, вони аж, ну, просто такі, як мають бути. Сіренькі, гарненькі, і свою роботу тепер будуть правильно виконувати. Ззаді теж не було нічого такого серйозного, щоб сказати, вау, яка велика різниця. Але строчка гарненька, все гарненько, і як завжди моя проблемка. Ну, як проблемка не моя, проблемка то, що я не хочу сюди щотки пхати і це все випилювати. Деколи в кантах щось там лишається, друзі. Папа. Так, тут все чисто. Ну, потолок чистий, все чітко.
Бачите, друзі, що тоді намастили? Бачите, бо воно тут все затерте, тому було проще намастити його якоюсь заразою чорною, і воно тоді не так проявлялося. Я це робити не буду. Це вже собі клієнт сам намажить, чим захоче, любим шмальцем, який є вдома в наявності. Ну і оце основна біль. Біль автомобіля. Ну, не повезло, що тут. Коротше, зверху вона висохла, бо я її висушив. Ну, типу, все сохло і все висохло, і тут висохло, якщо трогати, це висохло, але думаю, що знизу ця шумка, там десь отака вона буде мокра, стопудово. І запах тут є. Є запах, з ним треба битися. Битися, бо так не можна. Якщо цвиль появилася, треба з цією цвилю боротися. Кумки, прийомчики, сідухи, все гарно, все правильно. Все як BMW має бути, сіренька, гарненька. Коротше, кайф. А запах, блін, не BMW і вже не та емоція. Ну і, друзі, підкапотка. Отак приблизно. Нічого такого, щоб аж-аж, як така детелінг. Ні, просто помита, просто чиста. Якщо починати вниряти, отут, все, бачите, отут ще треба це все пензликом, це ще все тряпочками вимивати. Так, це дуже велика робота і дуже дорога. Якщо просто змити, це норм. Норм, і двигун буде себе зовсім по-другому поводити, почувати. Ну, так думаю собі. <laughs> Окей, друзі, готуємо машину під сезон, бо скоро буде повна жопа на дорозі.